Будь ласка, присядьте.
Please sit.
Будь ласка.
Why don't you enjoy a cup of calming?
Чому б вам не випити чашечку заспокійливого жасминового чаю?
Привіт! З вами дядечко Спокій. Нещодавно я замислився над одним цікавим для мене питанням. Чи може мультсеріал зробити людину краще? Сьогодні я ділитимусь з вами думками з цього приводу, беручи за приклад всім відомий шедевр мультиплікації «Аватар. Легенда останнього мага повітря». Уявіть собі ситуацію. Ви молодий хлопець. Ви спокійно їдете у потязі по своїх справах, читаючи улюблену книжку. Аж раптом на зупинці до потяга вривається божевільний, озброєний ножем. Він становить загрозу не тільки для вас, а й для жінок та дітей у вагоні. Як би ви вчинили? Неймовірна історія тайванського хлопця, який зупинив такого божевільного наприкінці травня, шокувала увесь світ. В інтерв'ю, яке він дав незадовго після події, він сказав, що думав про те, як би вчинив Гімель. Хто такий Гімель, ви запитаєте? Гімель – це герой, який протистояв грандіозному злу разом з головною героїнею аніме Фрірен, що проводжає в останню путь. Так, такі історії існують, і насправді мене вони надихають. Але до чого тут Аватар? Герої Аватара здатні викликати емоції. Проблеми та переживання, з якими вони зустрічаються на своєму шляху, часто чіпляють струни єства глядачів. І тому, на мою думку, вони можуть на нас впливати. Принаймні, так було зі мною. Під час перегляду я ніколи не відчував себе просто глядачем. Я ніби був частиною історії, все сприймалося серйозно. І я буквально надав мульту доступ до свого внутрішнього «я». Таким чином, роблячи для себе якісь висновки, я змінювався. Я хотів стати чиїмось героєм, рятівником ситуації чи взагалі всього світу. Вже зараз я розумію, що дійсно став героєм. Для самого себе. Мультсеріал для дітей допоміг мені стати собою, як би банально це не звучало. Стоячи перед дійсно складним вибором, я ставив собі питання, а що б в цій ситуації зробив Аанг, Айро чи Зуко? Покладаючись на такі думки, мені завжди ставало легше зробити свій вибір. І саме тому я вважаю, що так, мультиплікація дійсно здатна зробити людину краще. Якщо, звісно, відкрити їй своє серце. А чи був у вас подібний досвід? Буду неймовірно радий дізнатись у коментарях. З вами був Дядечко Спокій. Бережіть себе та свій спокій.